Доброго дня, друзі! Сьогодні вісімнадцяте березня. У природи трапився рецидив, вночі випав сніг, температура повітря значно опустилася. До того ж сильний північний вітер. Але все однак вдома сидіти не дуже хочеться. Після обіду виглянуло сонечко, і я вирішив все-таки вийти на Блакитні озера, спробувати половити уклейку. Хвилі неначе як на морі, але більш-менш знаючи водойму, затишок нескладно знайти. Тому, оскільки вітер північний, я пішов у торець малої водойми зі сторони яхт-клубу. Сів з підвітряної сторони. Більше години я не бачив жодного клювання. Періодично підкормлював. І нарешті уклейка підійшла. Ловлю я на махове удилище довжиною п'ять метрів. Основна волосінь діаметром нуль цілих двадцять дві сотих міліметра, повідець нуль цілих дванадцять сотих міліметра. Ковзаючий поплавець з навантаженням у один грам. Гачок овнер пінтхук, восьмий номер, на гачку мотиль. Глибина виставлена приблизно з пів метра. Уклейка попадає наче оселедець, розміром у долоню. Таку приємно тягнути, тим більш на махове вудилище. На вудилищі немає ані катушки, ані кілець. На кінцівці є конектор, до якого чіпляється основна волосінь. Це не дає слабину волосині при підсіканні. А гнучкість самої вудки дає непередавані відчуття при виважуванні навіть невеличкої рибки. На Блакитних озерах уклейка починає раніше клювати, ніж на Пслі. Також її непогано ловлять на річці Сумка біля Харитонівського мосту. Але коли йде уклейка, там не втовпишся. На жаль, по останньому льоду я на уклейку в цьому році не попав. Дуже стрімко розпочалося тепло, і крига дуже швидко розтала. Уклейка сьогодні клює дуже обережно, мабуть, через похолодання. Якщо жало гачка не закрите, то й клювати не хоче. Дуже багато поодиноких клювань. Підійде, спробує і кидає. Нічого, у четвер має потепліти і почне клювати нормально. Щоб утримати зграю точці ловлі, її треба час від часу підгодовувати. Невеличкими порціями, десь по пів жмені. Прикормка має бути розсипчатою, щоб не дуже швидко тонула. Підкормку я кидаю десь через кожних п'ять-десять хвилин. Тільки клювання затихають, відразу трохи кидаю.
Для уклейки підходить будь-який прикорм. Зачасту я використовую залишки з попередніх рибалок. Головне, щоб він був свіжий і не прокислий. Можна також кидати землю у місце ловлі, але це допомагає для того, щоб утримати зграю на місці, а не приманити. Для вдалого підсікання треба вибрати потрібний момент. Кращий – це коли починає вести поплавок у бік, трохи його притопивши. З приводу глибини, уклейка більшою частиною займає верхні шари води. При поганій погоді може спускатися і до самого дна. Дуже часто попадає на фідер в момент закиду, підсікаючись, поки годівничка тоне, або зриває насадку з гачка. Іноді вона не дає рибалити на фідер і переслідує насадку до самого дна. Після п'ятої вечора, як сонце зайшло за дерева, почало стрімко холодати. Але уклейка почала краще гуляти. Клювати теж стало краще, але ловити стало її менш зручно. Я забув взяти ганчірку, щоб витирати руки. І місце таке, що до води не дістанеш, щоб їх сполоснути. Руки почали мерзнути, і стало дуже важко наживляти мотиля. Сьогодні в мене активна ловля була протягом приблизно однієї години. За цей час я вловив трохи більше десятка уклеїв. Уклейка як на подбор, уся у долонь. Таку приємно ловити. Маю надію, що погода скоро налаштується, і рибалити буде більш комфортно. Ані хвоста вам, ані луски.